Вже дев'ятої марта, шість утра. І ми всю ніч не спали. Да? А ви що? Опять присладній консервації об'їлися. Ви екстремали. Віталік, де ти був всю ночь? Мама, ну де я був? В парті. Ми обійшли всі парки, тебе там не було. Мама, є чітко даної ситуації. Надо делать то, що ми обговорили обсуждать сьогоднішній день, смотрев завтра. Висіна, чайки, лампочка. Віталік. Ти коли брешеш, то малиш чорт чи що, мені це вже надоєло. І я збираю сімейний совет. Нася! Ладно. О! О, летилайс. Виталик, де ти був? Ти понимаєш, що ми вообще-то переживали? Ну хотя бы позвони. Так, конечно. У мене денег на ту такого на екстрений визит. На случай, если надо перезвонить текой тетюлочки. Буде яся тратиться на всякую ерунду. Виталик, ну ладно, я. Ну мать, та побережи. Віталік, кажи правду. Де ти був? Ну, ладно, слухайте. Я хотів купити подарок на торську. Но в мене нема. Ви ж не даєте. Тому нарвав цвіти на клумбі і пішов продавати. цвіти, Цвіти надо. Коли ця пробка розсосила. Не знаю. Наверное, тогда, когда я обратно светофор включу. Кому цветы? Я, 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 извиняюсь. А, не хотите, стрази порядка, поздравить тюлочек водителей с 8 марта? Ясно? Сцены заработали. Так кому цвіти? Цвіти кому? Стой! Садись ко мне в машину. Мені мама сказала, к незнакомим дядям машина не сіда, чесно. Кстати, мене звати Віталік. А мене Марк. Дуже приємно. Так, друге діло, тепер познайомились ми з нею в машину. <звук> так, куди їдемо кататься? Віталік, скільки стоять твої цвіти? Ну, і дороговато, конечно, 2 гривни стука. Да. Я хочу купити все. Все? Так і я предупреждаюсь, це буде очень дурак. Я тебе дам 200. Сафон. Ну, у мене є к тебе діло. Так сюда забить. 8 марта я должен провести со своей женой. Но у меня есть любовница. Я хочу, чтобы ты передал ей эти цветы и подарок. Здесь адрес. Ее зовут Оксана. Справишься? Что ты делаешь? Су, ну себе зина, не догадалась, серьезный Богдановна. О, що mm. такое? Восьмої марта а ти без свято. Моя імінюна, сама собі квітка. <ривітка> ага, ти у нас ре розочка <ривітка> да? це, це тому що я для одних така колюча, колюча, а для других така ароматний бутон. Да? <ривітка> <ривітка> Ні, просто п'ятнадцять гривень тобі ціна. <ривітка> Солнечная, 12. По-моему, тут, если я правильно приварил. И это ты до 6 утра отдавал подарок? Да, сынок, что-то ты не договариваешь. Вот вы любопытны. Дальше будет так. Девчонки, это, наверное, наш стриптизер. Не волнуватися, не волнуватися. Добрий вечер. Ви так тяжело дишите? Я, я, я просто сильно біжав додому. Мене... Малишка. Адишка. Да. Малішка, адишка. Привет. Меня зовут Виталик. А меня Оксана. Проходи. Так, подождите, я думал, все прямо тут, ну, так сказать, зарубить в дело и писов. Девчонки, он у нас с юмором. Доходи, не переживай, мы тебе доплатим. В общем, мне сказали, что это для Оксаны. Ох, я думаю, это для нас всех. О, ну, розумію. В мене Шампунь один для всіх, Богдан Так, Богдановна, А що це ти тут цілий день на лавочки втикаєш? Тобі що? Діяти нечего. <гумірно> так восьмая марта. Всю хатню роботу мужчина робить. Так в тебе ж немає мужчини. Я визвала сантехніка, і от тепер, поки він всю посуду не перемоє, всі коври не пропили соси, паспорт не отдам. <рес> Чуіше, у тебе су... ну, в смислі, б'є тебе, да. <рес> Ти взагалі древній. Это ботекс. <рес> О, бо ботикс. О, ти тоді хоч мазію якою-то його маз. Бістрі пройди. Що, мене на пляжі один раз пчіла вкусила, то та такий бутик роздулося. Оці. Ну що, дівчонки, готові? Віталік, можна тебе на минуточку? Хочу одразу оскорбляти на минуточку. Я, Якщо постараюсь, можу і півтори продержатися. А, ти не про це. Ой, я вже, вже подумав, що... Аху, щас, щас, можна. Все. Сейчас твой выход. На виход, да. Ну ладно. Спасибо. Приятно було познакомиться. Жаль, звісно, що не покурезились. Ну, пока. Ні, ну, ты не понял. Переодевайся. костюм, в котором ты будешь танцевать. Так, по -по подождите, что я не понял. Виталик, что ты не понял? Переодевайся в костюм и танцуй для нас стриптиз. Вот 200 долларов, как я обещала, остальные 500 получишь после танца. Да придется. Что это сапоги для рыбака? Я Києпка в такий мій дід по селу ходить. А це що? Шо, щоб собака тпнуть. Ой, не, ну це взагалі. Я, звісно, в своїй житті позорився не один раз, але таки я дівати не буду. Що було далі? Розвернувся і пішов додумовці. Віталік, а я чувствую, що це ще не все. А ну, розказуй далі. Покаже, покойно, де у нас сахар. Ну, ладно, до. От ви усі любопитні. Те в жизни цей стик не надій. В ну 700 доларів на дорогі не валяється. Ладно. Ну току на один раз на восьми март родить урочик. Втайку, в тебе така ділова хватка, ти молодець. От. Богдановна, у -ху. У мене два білети в ночний клуб. Там сьогодні женський день. Гуляємо. <риве> Не у мене два білети в бані і там сьогодні мужський день. Гуляй. <риве> ну Позажигаємо. Det er vitaliktarzan! А я дівчата ти не доїла салат і будеш наказана. А тебе пахне сигаретами, ти що, курила? Я тебе наказу в особо й формі. Что спереди евро, а сзади доллары. Рубли я вообще не принимаю. Ну, я станцював. Кажу, и кажу, дома Развернулся и писал. Да ладно, и не остался. Конечно, На сегодня мне не надо, есть приличный мальчик. Ты что, до шести утра ты добирался домой? Ну да. Я з піском з томіром. Віталік, тобі ж трусики гроші сували. Що ти не мог заказати таксі? От що ти тут не Ну, Я ж для вас танцював правильно. Теперь вы для меня, давайте. <Р chegoughs> <descriptor laughs> ну что, девчонки, слабо? <ini> Нет, не слабо. Сегодня Aawa. же наш праздник. <ARq> Давай. Oh, Моя Самі праздник. Я току -тю -тю подивився, глаза закрива, і потім быстро собрався пішов додому. Піском, піско. Потому что ти ж казала деньги не тринкать. Правильно, Віталічик, все в дом, все в сім'ю. Так. Шо. Мама, це не значить, що я все, що ти мені кажеш. Віталік, де гроші? Витратив на все треба. Боже. А я думала, у нас в домі з'явився чоловік, який зарабатує. Деньги. Мариночка, ну я же завтра иду на собеседовании. Так, мама. Це тобі? Настя, марта! Сыночка, спасибо. Виталик, спасибо большое! Нас приятно. Це крем для рук, крем для ног, крем для пяток. крем для... Я даже не знав, що для такого крем бывает. все. Приехали. Робко, ты сильно спешишь? Да вообще-то да, я стриптизер на девичник опаздываю. Что там вообще такое? Говорят, на переезде панду поездом сбила, а это надолго. Блин, такой заказ срывается, а? Виталик, ты поступил как настоящий мужчина. Не протринкал деньги, а сделал маме и Насте такие подарки. Молодец! Так а что, после того, как они станцевали, ты взял и тупо ушел домой? Ну да. Если честно, Виталик, ты лопух. Ну, хай буде лапух. Алло, такси, девушка, мы знаем машинку. Адрес? <реклама> <реклама> Солнечные двенадцать. Я цей адрес не забуду никогда. Міжнародний женський день треба празднувати так, щоб жінки були щасливі восьмого марта. А мусінам щоб було вспомнити дев'ятого.